Ми закінчили прямий ефір. Я вийшов, якраз через дорогу приїхала машина, сів і поїхав. Як завжди, як кожен день.
Євген згадує свою поїздку в таксі пару днів тому. Вона була недовгою.
Я проїхав 300 метрів. Нас ось перехрестя, і через перехрестя ми зупинилися. 300 метрів.
А все тому, що водій вирішив, Женя йому не подобається.
Ви раздражаєте. Ви там позаду іздаєте якісь звуки. Виходьте з машини. Ну, це абсолютно абсурдна ситуація. Людина не в собі, це точно.
Женя намагався вести діалог, однак усе марно. Водій висадив Євгена, а на те, що така поведінка може мати наслідки, не відреагував.
Він сказав: да, наслідки, які там наслідки?
Євген одразу ж написав скаргу в службу підтримку додатку, вимагав пояснити поведінку водія та повернути кошти, адже гроші за поїздку знялися в момент замовлення.
114 гривень. Але справа не в 114 гривнях, а справа в адекватності і гарантії безпеки пасажира.
Передбачувано відповів штучний інтелект.
Ви допомагаєте там нам стати кращими. Не обіцяємо повернення коштів.
Кілька безглуздих відповідей з того боку і жодного рішення. Сніданок надсилає офіційний запит в додаток агрегатор таксі. Ситуацію пообіцяли прокоментувати. Пообіцяли й алгоритм, як пасажирам ефективно відстояти свої права. Однак поки що чекаємо на інтерв'ю. А тим часом, буквально за кілька годин після журналістського запиту, Женя отримує в додатку нове повідомлення і впізнає в ньому живу людину.
І чи впливає це на це, чи ні, я думаю, вирішувати, ну, я не буду говорити точно.
Врешті обіцяють повернути кошти та провести внутрішнє розслідування. А що ж робити постраждалим пасажирам, щоби реакція надходила не лише після розголосу на телебаченні? Юрист Дмитро Йовдій каже, ефективний метод – звернення до Держпродспоживслужби.
Це служба захисту прав споживачів, по-простому. Можна написати туди звернення, не полінуватися, але потрібно при цьому вказати конкретну точну там дату, час поїздки, марку автомобіля, якби номерний знак.
Юрист визнає, реакція може затягнутися.
Бо служби наші повільно працюють, але тим не менше це матиме наслідки ймовірні для служби таксі, тому що вони не до водія звернуться, вони звернуться до служби таксі. Служба таксі буде звертатися, відповідно, вже там муситиме розбиратися в цій ситуації, тому що насправді найбільш крайня якби форма покарання в цілому перевізника – це є анулювання ліцензії за невиконання ліцензійних умов.
В ідеалі водія мають внести в чорний список, а на припущення, що цей же водій може переключитися на інший агрегатор-конкурент, юрист має надію.
Я думаю, що і між ними є якісь чорні списки, як водіїв.
Отже, якщо таксист порушує права пасажира, треба описати ситуацію в службі підтримки. Якщо ж і там належним чином не реагують, допоможе закон по захисту прав споживачів, тобто Держпродспоживслужба.